Вітаю, рифери! Давно не бачились. Я б навіть сказав, дуже давно не бачились. Але, ну, на те є свої причини. Якщо коротко, то це все робота. Спочатку була дуже велика запара на роботі, а потім, власне, мене, як і купу ще народу, просто скоротили з компанії. Тому я зараз допрацьовую свої ще там пару тижнів, здається, паралельно шукаю роботу. Ну, але то таке, щось знайду. Це не тема цього відео. Тема цього відео така. Я зараз збираюся трошки за декілька місяців вперше почистити акваріум, бо, як бачите, це ці, не знаю, мабуть, 2 місяці я особливо не займався акваріумом. Час від часу чистив скло, а потім взагалі забив і на нього, бо воно тут обросло дуже сильно кораліною, а вона не хоче щищатися магнітним шкребком, а лізти туди руками я не хотів. Ось, і я зібрався, таке у мене знайшло натхнення вівторок увечері трошки прибратися в акваріумі. Заодно поміряв трошки солоність, трошки офігів, бо солоність 38 показало мені на двох різних рефрактометрах однакову. Тому, скоріш за все, вона така і є. Не дивно, що у мене деякі тут аквапорки так не дуже добре реагують, але я, не знаю, радий, скажімо так, що тільки декілька. Окей. Отже, коротенько про те, що тут у мене знаходиться і як тут воно виглядає. По суті, акваріум дуже давно вже не доглядав я за ним. Обріс Кароліною тут в основному така фіолетова. Тут трошки є якийсь коричневого нальоту, але, ну, то таке, то, я думаю, легко буде щищатися. По акваріуму, по коралах тут нічого не видно, це вже я колись окремо зніму якесь відео, але ось тут ще давайте покажу трошки. Тут теж взагалі повністю шаром заросло. Ось. Я спочатку хочу просто підмінити ось рулон, закінчився у мене вже там. А потім почищу все і подивимось, мабуть, ну, не подивимося, хочу ще підмінити воду. Але це все буде без вас. Я думаю, це відео буде просто я зняв для того, щоб показати, що в мене теж буває ось такий от зарослий акваріум. Я не чищу його постійно, інколи от буває такі періоди, на жаль, що трошки забиваю на догляд. Єдине, що постійно треба доливати реагенти.
Постійно доливати в автодолив. Цього, звісно, я постійно роблю. Ось, я сподіваюся, що далі буду трошки частіше виходити. Можливо, будуть такі от коротенькі трошки відео, більш де я буду просто включатися там на 3, 4, 5 хвилин, просто показувати, що тут відбувається, розказувати якісь події і відключатися. Мені здається, що так буде, в принципі, непогано. Ось тут можна бачити, да, вся ця ситуація подобається анемону, бо він там майже помер був, але тепер, як бачите, розпустився досить непогано. От, на цьому, мабуть, все. Гарного вечора, бувайте!